Ну що ж, всім привіт знову. Поки ми свого дракона заведемо з пульта, то я вдягну шолома. Ах. Так. О, я якогось язика потягнув не того. Ми проїдемося з вами. Дуже скачу. Тут із одної з сторін. Тут добре телефона мені положить так. Але ж бачу, що напевно не вийде. Так. Ого, передніх тормозів нема. Ой. А це пушка, не мотоцикл, я вам базарю. Якби тако, то чесно. Тримає дорогу. Бомба. 300 кубів для цього мотоцикла це взагалі райський сад. Кермо все. Можна їхати без рук. Хоп, хоп. І проїжджає. Так що ось так.